Переходимо до наступної теми, до теми оновлень щодо перетину кордону. Від сьогодні під час перетину кордону в українців призовного віку перевірятимуть військово-облікові документи. Про це йдеться про чоловіків віком від 18 до 60 років. Документ може бути як паперовий, так і в електронній формі, кажуть у Державній прикордонній службі. Якщо ж такого документа не буде, прикордонники мають право відмовити у виїзді з України. Також прикордонники пояснили, що відмовлятимуть у перетині кордону і тим військовозобов'язаним, які будуть перебувати у розшуку. Якщо особа із таким статусом спробує перетнути кордон, на місце викличуть поліцію і доставлять військовозобов'язаного до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про зміни у перетині кордону та яка ситуація у пунктах пропуску зараз, перед цим ефіром мої колеги поспілкувалися з речником Держприкордонслужби Андрієм Демченком. Давайте послухаємо, що він розповів.
Які тепер діють правила перетину кордону для військовозобов'язаних чоловіків і які документи вони повинні з собою мати?
Дивіться, від сьогодні почала діяти одна єдина, ну, умовно, вимога, нова, як це було ще до вчора. Загалом змін до категорій чоловіків, яким дозволено перетинати кордон на час дії воєнного стану, вони не змінювалися. Як, власне, і більшість умов, які і раніше були прописані в правилах перетину кордону для громадян України, що затверджені постановою уряду номер 57. В той же час законодавство про мобілізацію, той термін, який давався на оновлення даних або необхідність стати на військовий облік, вчора закінчився, і на прикордонників також покладається умова перевірки у чоловіків громадян України у віці від 18 до 60, також і на додачу до тих документів, які діяли раніше, і військово-обліковий документ. Фактично від сьогодні з 0 годин в всіх пунктах пропуску, де здійснюються заходи прикордонного контролю, наші інспектори перевіряють наявність військово-облікового документу у всіх чоловіків громадян України у віці від 18 до 60. Це може бути паперовий документ, це може бути електронний документ. Головне, щоб відносно електронного документу дотримувались ті умови, які визначають його як електронний документ, зокрема, це QR-код в застосунку Резерв Плюс. Окрім цього, тим громадянам, чоловікам, які підпадають під умову пропуску через відстрочку, через виключення з військового обліку, в їхніх військово-облікових документах обов'язково має бути зазначена інформація про цю відстрочку і або ж про виключення з військового обліку. Або ж вони можуть мати додатково довідку, видану територіальним центром комплектування, про те, що вони мають відстрочку. Це встановленої форми документ, який визначається в постанові уряду номер 560.
Тобто, якщо це батько, у якого троє дітей, то до сьогодні він міг без військового квитка перетинати кордон, а зараз вже цей військовий квиток треба, правильно?
Трішки не так, бо фактично у частини громадян, які мали право на перетин кордону, в тому числі і через відстрочку, ще з 16 травня прикордонники перевіряли військово-обліковий документ з відповідними відмітками. Сьогодні ж ця норма поширюється на всіх чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60. Власне, це стосується і осіб з інвалідністю, це стосується водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів, пасажирів, або ж які здійснюють перевезення гуманітарної допомоги. Це стосується і представників залізниці, це стосується і представників авіаційної та морської галузі, це стосується спортсменів, які також прописані в правилах перетину кордону як особи, яким надається можливість перетинати кордон за дотриманням таких-то умов. У них також обов'язково має бути наявність військово-облікового документу. Тільки в даному випадку вони там не можуть мати відстрочку або ще якісь умови. Вони мають перебувати на військовому обліку, мати військово-обліковий документ. Ті ж, хто мають право на перетин кордону через відстрочку, відповідно в їхньому військово-обліковому документі має бути зазначена ця відстрочка.
А щодо студентів, їм треба мати військовий квиток?
Студенти загалом не підпадають під умову пропуску. Цій категорії заборонено перетинати кордон, але кілька місяців тому уряд вніс зміни до правил перетину кордону, надавши можливість студентам, які мають вік від 18 до 22 років, слідувати за межі України на академічну мобільність терміном на 6 місяців при наявності, знову ж таки, визначеного переліку документів, де також і раніше був зазначений необхідність наявності військово-облікового документу.
А що будуть робити з тими чоловіками, які хочуть перетнути кордон, але військового квитка не мають?
Такі особи отримують відмову в перетині кордону.
Чи були вже сьогодні спроби чоловіків без військово-облікових документів перетнути кордон? І, можливо, чи доставили їх в ТЦК?
Ну, прикордонники не доставляють людей в територіальні центри комплектування. Якщо ж якась особа не підпадає під умову пропуску, вона просто отримує відмову в перетині кордону і повертається назад за межі пункту пропуску на територію України.
Якщо проаналізувати перші години цього нововведення, там, з 0 годин і станом, до прикладу, на 7 ранку, то ми не фіксували, що це якось вплинуло суттєво там на перетин кордону, що відбувалося суттєве зменшення кількості перетинів, ну, власне, чоловіками, або щоб це призводило до нестандартних чи конфліктних ситуацій. Більшість тих, хто приїжджав на кордон в цей час, вони мали з собою військово-облікові документи. Звісно, що були і відмови, але, ну, це, власне, кілька десятків. Ну, фактично, це до 40 осіб отримали відмову станом на 7 ранку сьогодні через те, що вони хтось забув військово-обліковий документ і не взяв його з собою, при тому, що він в нього є, або ж хтось, власне, і не мав військово-облікового документу.
Так, от ми розуміємо, що прикордонники не доставляють чоловіків до ТЦК, але, можливо, на кордоні працюють мобільні групи з представниками ТЦК, і якщо це так, то яка їх кількість?
Дивіться, щодо направлення до територіальних центрів комплектування, то, власне, однією з умов, яка визначає постанова уряду, і яка почала діяти також сьогодні, окрім того, що при наявності відсутності військово-облікового документу ми відмовляємо людині в перетині. Але якщо через систему «Оберіг», до прикладу, під час перевірки особи буде встановлено, що вона знаходиться, подана як особа в розшук до підрозділів Національної поліції, то знову ж таки такій людині буде відмовлено в перетині, на місце викликано співробітників поліції для того, щоб вони доставили цю людину до територіальних центрів комплектування. В окремих пунктах пропуску в окремі години можуть бути присутні представники територіальних центрів комплектування, але вони не беруть участі в заходах прикордонного контролю. Вони там знаходяться для того, щоб допомогти прикордонникам у разі, якщо у нас виникають якісь питання відносно документів або інформації відносно людей, які перетинають кордон. Тоді ми можемо звернутися до тих представників територіальних центрів комплектування, які можуть знаходитися в пунктах пропуску. Але повістки в пунктах пропуску фактично так відкрито чи не відкрито, масово це не відбувається, бо участі в заходах прикордонного контролю представники територіальних центрів комплектування не беруть.
Такими будуть нові правила перетину кордону для чоловіків призовного віку, які набули чинності вже сьогодні.